Перед вами капсула часу Bentley Continental дві тисячі восьмого року. Автомобіль п'ять років простояв на закритому паркінгу і в нього десять тисяч кілометрів пробігу. Просто взяти і використовувати цей автомобіль після п'яти років простою не можна. Ми поїхали на закритий паркінг, забрали цей автомобіль, привезли до нашого автосервісу «Авто Тюнінг Група» і будемо повертати його до життя. Будемо замінювати всі технічні рідини в авто, також замінимо всі фільтра. Проведемо чистку форсунок. Тут стоїть гума дві тисячі восьмого року, тому її просто необхідно замінити. Спробуємо оживити акумулятори. На цьому автомобілі їх аж два, але якщо не вийде, їх також доведеться замінювати. Будемо чистити паливний бак та заливати новий бензин. Будемо замінювати амортизатори капоту, тут їх аж чотири. А поки тут попрацює ось цей пристрій. До речі, вартість одного амортизатору шість тисяч гривень.